За чарівну силу наголосів, коли на теренах цвіте терен, і коли не кожне об'єднання спричиняє об'єднання, але у будь-якому випадку лише чорнослив, лише разом.
За невичерпність фразеології, коли можна підбивати клинці, смалити халявки, але при тому тримати язика за зубами. А як спитають, та наговорити сім мішків гречаної вовни, чи порадити не пхати свій глек на мою капусту. І поговорити поговорили, і зайвого слова впоперек не сказали.
За споконвічну гендерну плутанину, коли у класика «Сибір неісходима», а в орфографічному словнику Сибір таки ж він.
За непозбувну бентегу родового відмінка. Коли не вистачало одного буряка, але борщ не звариш без буряка. Коли будинок із каменю, але за пазухою не тримають каменя. Коли поїхав до Алжиру і не заїхав до Алжиру.
За підступність кличного відмінка. Коли кличеш її так ніжно «Валеріє», а його так завзято «Валерію». Головне не переплутати. І хай вас філологічний бог обереже від форм Анатоліє, Григоріє, Юріє.
За уміння у навчанні чужого не цуратися свого, коли лайки стають вподобаннями, коли шери стають поширеннями, а неоціненний краудфандинг – потужним спільнокоштом.
За неперевершену простоту числівників, коли пишаєшся сімома тисячами шістьма стами шістдесятьма чотирма вивченими правилами, а тоді на біс сьома стами тисячами шістьома стами шістдесятьома чотирма. Видихаєш полегшено, зрозумівши, що не зав'язався на вузлики ні мозок, ні язик. І берешся ставити в орудний відмінок наступний числівник.
За неймовірну стислість і глибину почуттів односкладних речень. Світало, бралось памороззю, жилося, вільно дихалося в Україні.